Всім вітання. 2 вересня 2024 рік. Починаю достигати сорт персика Кевіна. Ось такі вони. Ну там були більші, але дуже, дуже його зараз сильно бджоли їдять. От я тут взяв трошки другий достигліший. Зараз я його розкушу і покажу. Ось такий він всередині. Дуже соковитий. Дуже соковитий. Від самої кісточки дуже такі червоні волокна. На камеру трошки воно світліше виглядає. Насправді воно прямо таке аж бурякового кольору. Дуже червоний, дуже соковитий. Як би так показати? Ну, прям дуже соковитий. Ось мінус цього сорту — волокна. Якщо він в технічній стиглості, не повністю достиглий, так як зараз, то ці волокна дуже застрягають між зубами, і це трошки підбільшує. Ось. Але як дочекатися вже нормальної стиглості, цієї проблеми по суті немає. Но так як він дуже солодкий, дуже класний, от, особливо цього року, зараз у нас жара, посуха, і він прям набирає свої, дуже, дуже він смачний став. Попереднього року він трошки був вже після Royal Esteta не то. Цього року я б не сказав, що він сильно відстає від Royal Esteta. Дуже класний смак. От. Бджоли його прям потрошать дуже сильно. І що прикол, такого я ще не бачив. Оці волокна, через ці волокна бджоли вигризають дирочки під шкіркою, запихають туди голови. І якось так, що між цими волокнами ті голови <laughs> запутуються і в них там як зашморг собі роблять. Я ще такого не бачив. Я переходжу там по 10, по 15 бджіл, я їх так стукаю, виганяю, і там одна-дві бджоли на зашморгові. <laughs> Ну, це дуже смішна картина. Приходиться брати ножика, відрізати ці волокна, щоб їх звільнити трошки. Ось така цікава штука. А так, персик дуже соковитий, дуже класний, особливо цього року. Тобто, все-таки сортові Кевіна, коли нема жаркої осені, він трошечки, він смачний, все класний, але нема тої насиченості. Ось. А цього року, от саме дуже спека зараз, все класно, то він дуже насичений смак, прямо і бджоли його потрошать, ну, дуже круто. Тобто бджоли теж оцінили. Дуже він соковитий, прям. І от зараз бачу, він вже достиглий, він твердий. Ось, він твердий, але вже повністю достиглий і дуже-дуже соковитий. От вже коли я вкусив, і ще до цих пір, ось бачите, скільки соку. Но мінус в тому, кісточка не відділяється. Так що, ну, є такий нюанс.